Я перейшов з російської на українську мову півроку тому. Просто вирішив, так? І разом, разом з переходом на українську мову в мене загинуло декілька жартів. Вони не працюють більше. І зараз це один з тих жартів, і ви зрозумієте, в якому місці він загинув. Отже, жарт. Мама питає мене, чи не став я геєм. Я кажу, мама, я завжди був наполовину гей, тому що я Сергій. Пошов нахуй жарт. <laughs> Ну, типу, є геї, а є гії, понятно? Войовничі українські гії, які їбуть русню, так? Ці хлопці, ці хлопці. А, у всіх є труси-ветерани. О, святі люди. Давайте я нагадаю, як вони виглядають. Це ті труси, які, якщо ви ще один раз надягнете, залишиться тільки оця резиночка зверху. Це. Ці труси. Ці труси, як мошонка пенсіонера, не тримають форму, ось вони. Колись в минулому вони були е, бокс- боксерами, так? Зараз це сімейки. Зараз буде поганий жарт, але я його написав, я не буду його пройовувати. Ці труси, вони як колишня. <laughs> Коли треба щось натягнути, підійде. Мені соромно за цей жарт, вибачаюсь одразу. Ці труси, з якими у вас найкращі спогади, ви їх міряли ще на картонці десь на базарі. І жіночка казала, добре, підходить, підходить. Якась рандомна жінка просто відкривала штору і така, підходить. Вам ці труси ще мама купляла, ось ці труси. Ці труси, які, коли у вас закінчуються труси-строковики, труси-контрактники, ви відчиняєте е, шафу, і в кінці шафи сидять вони і курять. Ось ти і завітав до нас. І я такий, будь ласка, мені потрібна ваша допомога, чесне слово, востаннє. Вони такі, ти ж знаєш, що ми залишили справи. Після того випадку, як ми луснули в районі дупи. Я такий, будь ласка, це остання справа, дуже важливо. І вони такі, окей, окей. Що на кону? І я такий, е, запис на YouTube, дуже потрібно. І вони такі, ні, сьогодні без нас.
Я вигадав цей жарт, це, це заради жарту, я в трусах, окей? Нещодавно їздив а, в Івано-Франківську область відпочивати в гори. І ви знаєте, як там люди а, здороваються? Чи знаєте ви? Ні? Знаєте. Розкажу тим, хто не знає. Я теж не знав. Я йшов по селу, все добре, напроти мене йде дитина, проходить повз мене і каже: «Слава Ісусу Христу!» Я такий, що це, блядь, було? Він мене прокляв? Що, що це? Але я просто проігнорував дитину, яка сказала мені, привіталась словами «Слава Ісусу Христу!» І я такий, дякую, дитино, а тепер пиздуй, не зайобуй мене <laughs> просто. Просто йди далі. Але далі було ще гірше. Я був не підготовлений, я не звик так відповідати. І наступного разу йде якийсь мужичок з велосипедом напроти мене, проходить повз мене, випалює це «Слава Ісусу Христу!» Я панікую і кажу «І вам! І вам!» Щоб ви розуміли, що відбувається мета- метафорично. Він каже «Слава Ісусу Христу!» І я такий «І вам!» Мужичок з велосипедом. Десь там зверху є Бог, який такий, о, мого сина славлять, круто, а ще це, що це за пиздюк з велосипедом? Він такий, вибачте, я тут випадково, і попиздував по воді. Ой. Коротше, я, я зробив висновки, і всі наступні рази я стріляв перший. Я бачу людину десь, слава Ісусу Христу! <laughs> Вона така, йоб твою мать, чувак. І я вже ходив і такий, слава, слава, слава Ісусу Христу! Вона такий, блін, пиздуй свій Київ, чувак, ти вже ось тут, ось тут. І головне, коли повертаєшся в Київ, перестати так здороватись, тому що ти заходиш і такий, слава Ісусу Христу, і вони такі, окей, чувак, окей. Ми маємо купити зараз книжку якусь, давай. Calm down. Так вийшло, що е, з початку вторгнення в мене з'явився кіт, тому що його хазяйка поїхала в Німеччину, його залишила. І я вирішив відне, віднести його, відвести на грумінг. Грумінг, так, оця штука, де бриють тварин. І як я це уявляв, що я привожу туди кота, даю їм бабки, даю кота, і мені повертають обритого кота. По факту я привожу, даю їм бабки, даю кота, а вони такі, тримайте кота. І я в цій історії хотів бути хорошим копом, щоб потім, коли кота обриють, я такий, ай-яй-яй, хто це зробив? Покажи, ця тьотя, ой-ой-ой, як так вийшло, хто ж замовник?
А по факту вона така, тримайте кота. І кіт такий <laughs> висить і такий, ну цю сучку я більше не побачу, але тебе, підарас, я запам'ятав. Мяу, сука, блядь, мяу. І він так, він так стресував, я стресував, він стресував. В якийсь момент під кінець е, грумінгу він сам зайшов в переноску. Він закривав переноску з поглядом «побачимось вдома, підріла». І дійсно, і дійсно, я приїхав додому, він сидить біля лотка і такий: ось ми залишились вдвох. Я просто, <laughs> я просто не хочу, я не хочу, він просто виглядає зараз, він обритий повністю, тут тільки у нього пф. І він виглядає як кіт, який пережив розставання з хазяйкою. Єбанув котяче каре. Але більш за все я опасаюсь, що я якось прийду додому, і він буде стояти посеред кімнати і такий, що думав, більше не буде шерсті, в мене є дещо для тебе. Я такий, ах ти ж шерстяний підріла. Дивишся, бачиш, що це? Це кареха, ще одна, і ти будеш колишнім, поняв? Хорошого вам вечора, Сергій Афонський.
Привіт всім, дякую, що подивились мій стендап. Підписуйтесь на канал Бродячого стендапу, ставте лайки, пишіть коменти і любіть стендап. А ще можете підписатись на мій особистий стендап-канал, він називається Сергій Афонський. Там теж є стендап. Всім дякую.